Привіт! Сьогодні ми вирушимо в особливе місце, де сама земля розповідає нам свою історію.
Я предполагаю, что мы находимся возле якогось кар'єра, де добувають, не знаю, железо или.
Це Steengroeve Сібелко та Вілінгсвеуст, неподалік кордону Нідерландів і Німеччини.
Я вот туда, там есть вход вот туда.
На перший погляд просто кам'яний кар'єр і поле.
Там дальше идти.
Але якщо зупинитися і уважно послухати, земля починає говорити. Багато мільйонів років тому, приблизно 240 мільйонів років, тут було море. Тепле, блакитне, з коралами, мушлями, морськими ящерами та акулами, що плавали у воді. Коли вони вмирали, залишки опускалися на дно, змішувалися з піском і перетворювалися на вапняк. Так шар за шаром формувався кам'яний щоденник планети.
Да, от я ж вам говорю, що тут були динозаври.
Пройшли мільйони років.
Ви мені кажете, де, ось же ж вам описання.
Море зникло, земля піднялася, а стародавні шари залишилися.
От косточки, які понаходили тут.
У 1920 році чоловік на ім'я Герріт Ян Ханнінг помітив, що ця земля особлива.
От такі тут море ж було, от такі тут плавали здорові.
І у 1932 році тут почали офіційно добувати вапняк. Так з'явився кар'єр Steengroeve. Спочатку все робили вручну – кирками, лопатами, у вагонетках. Під час Другої світової війни камінь із цього місця був дуже цінним, з нього будували дороги і укріплення. У 1961 році кар'єр став частиною міжнародної компанії «Сібелько», яка й сьогодні видобуває тут камінь, що народився з моря. Цей камінь використовують для виготовлення скла, паперу, цементу, а подекуди навіть ліків. Але поряд із кар'єром є ще одне справжнє диво – природна зона Вілінгса Веста. Пам'ятаєш вапняк? Він робить ґрунт тут незвичайним, теплим, світлим і трохи чарівним. Саме тут ростуть рідкісні орхідеї, трави, мохи, а в повітрі пурхають особливі метелики, які не живуть більше ніде. У кущах і скелях ховаються сови, зайці, польові миші, для них це рай на землі. А тепер подивись на скелю, бачиш різнокольорові лінії. Це не просто камінь, це сторінки книги землі, кожна з яких один день із минулого. У цих шарах знаходили зуби акул, скам'янілі мушлі, кістки істот, які жили у морі мільйони років тому. Коли роботи в кар'єрі завершуються, територію повертають природі. На її місці з'являються озера, трави, квіти, а тварини повертаються додому. Так стародавній камінь знову стає частиною живого світу. А щоб усе це не забули, тут планують створити музей просто неба, де можна буде побачити мистецтво, геологію, фотографії і дізнатися історію тих, хто працював тут протягом десятиліть. Тож, якщо колись ти сюди приїдеш,